Готуємо на відправку пару оперативної пам'яті для ноутбука фірми Kingston SODIMM DDR3. Пара 2 по 4 в сумі 8 ГБ, 1333 частоти, 1,5 вольтові, CL9 таймінги. Пам'ять дворанкова для роботи на старому Intel. Це перше покоління і до першого процесори з буквами P або T, там, де максимум 8 ГБ. Хочу зауважити, що пам'ять 1,35 вольта або 1R8 одноранкова працювати не буде. Поставимо пару на тестування і подивимось на результат. Пара пам'яті пройшла тестування, зауважень, помилок, вилітів немає. Так оперативна пам'ять виглядає в тестовій зоні. Код товару 04821, поїде сьогодні в місто Житомир.